Привіт! Ви на каналі Tetiana Budda, тренер у великому місті. Це мій новоспечений канал, я викладаю відео кожен понеділок, тому можете підтримати новачка, поставити лайк та підписатись. Я вперше знімаю у себе вдома. До цього я бігала по студіям, а тут вирішила ось. Я думала, що не фотогенічна картинка, але можете написати своє враження. В цьому відео хочу затронути близьку для мене тему – це емоційний голод. Тобто не фізіологічне бажання їсти. Голод, який виникає не через потребу в енергії, а через стрес, втому, тривожність, сум чи навіть радість. На відміну від справжнього голоду, який наростає поступово і його задовольнить будь-яка їжа, емоційний виникає раптово і хочеться чогось конкретного. Там хочу той снікерс, хочу конкретні чипси, хочу Макдональдс. Давайте розберемо, чому він виникає. Перше, звичайно, стрес. Їжа, особливо солодка та жирна, яка стимулює вироблення дофаміну, вона нам якби тимчасово покращує настрій. І тому, коли ми відчуваємо стрес через роботу, стосунки чи будь-що, ми так хочемо щось з'їсти і підвищити собі трошки настрій, на легший спосіб це зробити. Друге – нудьга. Коли немає цікавих справ, мозок шукає, чим собі підвищити настрій. Те саме. От, наприклад, я лежу ввечері, дивлюсь серіал, і мені хочеться ще й щось поїсти. А ще я там заїдаю те, що я не працюю, я себе сварю, і тут така, о, а можна ж просто снікерс з'їсти і на 10 хвилин покращити собі настрій. Третє – втома. Недосипання і виснаження знижують рівень гормону ситості, лептину. Тобто, коли ти не виспалась, набагато більше шанс втоптати цілу шоколадку в одне рило. Так не можна казати. Четверте – звичка заїдати емоції. І тут ключове слово «звичка». Зазвичай це формується ще в дитинстві, типу не плач, ось тобі цукерка. І тепер ти в'язень цього у дорослому житті. Тобто тепер це мене кинув хлопець, я з'їм банку морозива. П'яте – самосаботаж. Іноді ми боїмося змін у житті, і особливо це стосується, коли ми забороняємо собі їсти шкідливу їжу. Ми просто зриваємося. Останній пункт – соціальні фактори. Наприклад, те, що нам нав'язало суспільство, їсти за серіалом чи фільмом попкорн. Або соціальним фактором являється доїдати за кимось, там, наприклад, за дитиною пюрешку. Або за посиденьками з подружками, коли ти не хотіла їсти, але всі їдять, і ти така, ну я теж з'їм. Оце мій найбільший, типу, тригер <laughs> чомусь. Я не можу не їсти, коли всі їдять. Блін. Як зрозуміти, що це емоційний голод? Як я казала раніше, емоційний голод виникає раптово, тобто він як понос, він не наростав поступово, він з'явився раптово і змушує тебе щось з'їсти. Друге, хочеться конкретного продукту, якийсь конкретний тортик, чіпси чи Макдональдс. Третє, немає відчуття ситості після їжі. Четверте, це коли ми сваримо себе після їжі, тобто внутрішньо ти незадоволена тим, що ти поїла це, тому що ти не була голодна, і твій організм це прекрасно знає, він просто хотів швидкі дофаміни. І п'яте, їжа використовується як відволікання або розвага. Наприклад, коли ти працюєш, тобі стало вже нудно і ти починаєш їсти, просто відволікаючись від роботи. Як працювати з емоційним голодом?
По-перше, дати собі час і прийняти той факт, що це величезна робота, тобто не карати себе за можливі повільні результати. Друге, розпізнавати тригери. Тут більше про саморефлексію. Задавай собі питання, а чи справді я хочу їсти, а які емоції я зараз відчуваю? Можливо, я відчуваю стрес, чи допоможе мені зараз їжа вирішити це питання? Мені часто допомагає дати собі час. Я прям ставлю таймер собі на 30 хвилин і відволікаю себе чимось. Тобто замість того, щоб одразу щось з'їсти, я даю собі час. Навіть іноді позаліпати в інстаграмі набагато краще, ніж емоційно щось з'їсти. Наступний пункт – додавати усвідомлення під час харчування. Наприклад, їсти без гаджетів. Коли дивишся серіал, не помічаєш, скільки з'їв. А не тримати спокусливі продукти вдома. Якщо вдома немає шоколадки, ти навряд чи її з'їш. Можна також їсти за графіком. Коли їмо регулярно, в нас емоційний голод трішки регулюється. Ну, як мінімум, кортизол в нормі. І пити достатню кількість води, іноді спрага маскується під голод. Останній пункт – дозволяти собі заборонене, але усвідомлено. Дозволяйте собі улюблені смаколики, але в невеликих порціях і без почуття провини. Насолоджуйтесь кожним шматочком, тоді менше шансів переїсти. Невеликий висновок. Емоційний голод може стати регульованим, якщо зрозуміти всі тригери та знайти альтернативи, як справлятися зі стресом, наприклад, спорт, йога чи будь-що. Їжа не вирішує проблему, вона їх лише тимчасово маскує. Запишіть це, внесіть це на підкорку свого мозку. Сподіваюсь, це відео було вам корисне. Підтримуйте цей канал лайком, коментарем, щоб я була замотивована далі знімати. Дякую за перегляд. Чмок, пока!